Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Ну і це не, знову ж таки, це цикли часу, це знання. Це от наш календар, чим більше дивимося, тим більше впевнюємося. І ми бачимо, що ті цикли часу, вони перегукуються з календарами, зі святами інших традицій, інших народів. В першу чергу з відичним календаром, з індуїзмом, а однак і в інших, і в тому шумерському, авестійському календарі, що вже ніби ото скільки пройшло часу, та, а воно дивишся, воно все спільне. Хоча ми і з різних зоряних систем, і різного походження, і різні наші предки, так, однак цикли то часу одні й ті самі. І знання енергії – це знання енергії. І, відповідно, хтось нині говорить, що от, то там, ото, ми кажемо правні діди, та, оце Троянів день, а хтось каже, о, це там день Будди, там, і треба до Будди звертатися, молитися. Ну, воно то класно. Ну, і радує, що в різних традиціях воно перегукується і так далі. Однак, коли на нашій землі і наша людина, то хочеться, щоб ну, відчувалося, що воно знає, хто праотці, праматері. І аби казало не власне, що там от, чи Будда, чи ще хтось там цей. Ну це добре, це прекрасно. І Будда добре, і Крішна добре, і там і все решта добре. І з повагою, і так далі. Хоч і з різних систем зоряних, ну все рівно з повагою. Однак хочеться, щоб народ наш все ж таки в першу чергу, як Шевченко казав, як казав, чужого не учайтесь, свого не цурайтесь. Це означає 90% свого, не встидайтеся свого, не бійтеся свого, так? А раз не бійтеся, не встидайтеся, то відчувається рідне моє, то використовується в першу чергу. То 90% свого і 10% подивився, як в сусіда, о, може я теж таку вишеньку собі посаджу. Чи може я теж там, може я такі ворота теж так собі подібно зроблю, бо то мені подобається, то вигідно, зручно, так? Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, жива матінка.
Лада Богородиця, Ярило красний, Леля прекрасна, прийдіть нині до народу нашого, силами своїми пробудіть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми зціліть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновом огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава рідним богам, слава роду, слава Україні, Русі, слава!